Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих Рослин. Сьогодні поговоримо про пізній сорт помідорів, це Де Барао помаранчевий. Я раніше не саджав, тільки но саджаю перший раз. Значить, даним помідорчикам дев'ятнадцять діб, тобто від посадки. Починають з'являтись уже справжні листочки, ну, як ми бачимо. Не на всіх, але потрішки є. Посадив небагато, значить, зараз сфокусую. Ну, вони такі красивенькі, мені подобається. Дякувати Богу, що є хоча б такі. Значить, посадив тут сім, сім, значить, саджанців. І справа в чому, що багато й не потрібно, якщо все буде добре по моїх планах, то він і так кущ високорослий і повинен давати, ну, багато плодів. Тобто я саджаю зовсім то для себе і, ну, не планую там продавати, можливо, поділюся з ким. Ну, якщо плоди, то я поділюся безкоштовно, а якщо там з розсади, можливо б взяв декілька копійок, щоб не перевелась розсада, нібито як така традиція. І в мене ще є, значить, п'ять стаканчиків Де Барао рожевого. Я на нього не буду робити огляд, це помаранчевий, цього сім стаканчиків, і з-за того я й став робити на нього огляд, ну, його трішки більше, і вам показати. Воно так, оця частина відблискує, ви не зважайте, бо тут лампа увімкнена. Ну, я думаю, в принципі, вам буде зрозуміло. От ці видно ловко. Значить, пишіть, чи саджали ви Де Барао, чи сподобався вам, чи ні. Це помаранчевий. Вони, я так розумію, Де Барао всі високорослі, всі пізньостиглі. Я раніше не саджав, нагадаю, що канал, він такий у нас любительський пізнавальний канал про овочі. Якщо цікавить, хто гісті, підписуйтесь. Разом буде цікаво. Тут ми проводимо огляди на врожай, на розсаду, на насіння овочів, ну і взагалі дискусуємо на овочеву тематику, тематика городництва. В подальшому трішки про квіти поговоримо і там, можливо, про якісь дерева, ну, те, що сад, город, те, що цікавить, те, що зв'язано з посадками, збором врожаю, в принципі, я думаю, доречно буде. Тим більше, в час він завжди складний, тож підтримуйте один одного, підписуйтесь в тому плані, що я хотів би просто об'єднати таку спільноту е, <clears throat> добрих людей, які теж цим займаються, щоб ми могли ділитися порадами один з одним і щоб ті люди, які до нас приєднуються, могли з легкістю отримати теж позитивний наш досвід. Тобто, ну, про негативу його і так вистачає. Тож будьте добрішими, тисніть лайк, підписуйтесь. А щодо цих помідорчиків, я буду сподіватися, що все буде добре. Тим більше тут сім і там п'ять. Я думаю, мені вистачить з головою, плюс я буду саджати там в цьому році з помідорів ще ранні і барбарис. Хто не ознайомився, ознайомтесь, там відео є, ну там огляд на насіння. І вам, я думаю, буде цікаво, ви зрозумієте, які це. Бо все в одному відео не покажеш. А це був Де Барао помаранчевий. Значить, і це насіння від сорту виробника, точніше, ен ка Еліт. І там у мене рожевий від Родоса. Ну, він трішки гірше на сходи в нього, але ми побачимо, я надіюсь, по плодам. Тож, залишайтесь на каналі, будуть етапи розвитку. Я вже думаю, ну як сказати, не пересаджувати з цих стаканів. Стакан, мабуть, триста вісімдесятий, якщо я не помиляюся. Чи чотириста вісімдесятий навіть, не знаю. Ну, я думаю, їм вистачить. І, в принципі, у нас тут, я думаю, в середині травня я зможу їх висадити. Я буду їх загартовувати у, у планах такий міні-парничок, де вони на день будуть загартовуватись, звісно, що під клейонкою, не під прямими сонячними променями. А на ніч будуть забиратися чи то в будинок, чи то у сарай десь ставитись. Ну, ви зрозуміло, щоб їх не пошкодив холод, бо все-таки квітневі заморозки ще будуть. От такі справи, значить. Говоріть, що ви думаєте, коментуйте, бо попереднє відео, в принципі, про капусту набрало достатньо, як на мене, переглядів. <clears throat> Я вирішив для вас записати ще одне відео про Де Барао. Ну, щоб поволі наші на каналі, хто слідкує, щоб ми могли розуміли і бачили етапи, наприклад. Ну, мені цікаво, коли було насіння, наприклад, я вставляю фото сюди, те, як я їх саджав, просто тестово, щоб було зрозуміло людям, що це не те, що там <laughs> чи куплена розсада, чи що, я саджав сам. Я люблю відфотографовувати для себе в, ну, в так званий архів, в історію, і потім, ну, я люблю цим трішки позайматися. Ну, щоб потім, наприклад, коли в мене будуть плоди, я міг зрозуміти так і зробити для себе висновки, наприклад, ті чи інші, позитивні і негативні. Ну, я за позитив і дякую за вашу увагу. Я все сказав. Побачимось в наступних відео.